Всім привіт! Сьогодні до вашої уваги буде описаний мануал для кавоварки E S шістсот вісімдесят п'ять M. І я буду максимально близько до мануалу розповідати, да, що є що, і потім внизу в описі до відео ви побачите ці всі оглавлення, да, щоб опис, як з цим всім працювати, да, для будь-яких задач. Значить, з чого починається опис цього продукту? Значить, перше, да, на що звертається увагу, це контейнер для води. Він складається із, давайте я так поверну трошки. Це у нас кришка для контейнеру для води. Ось тут ручка, да, от я зараз її підіймаю, контейнер зараз заповнений водою. Ось там такий щелчок відбувся. Ось ця ручка, да, щоб можна було її вверх підняти. Під <clears throat> цим контейнером, ну, тут якщо так анатомію трошки, да, є фіксатори, ось такі на пружинках блокіратори цього самого потока води, да, щоб воно під тиском Ж, <laughs> під тиском цього, ну, як тяжіння, да, під силою тяжіння просто в, заходило в кавоварку. Відповідно, в самій кавоварці у нас є відповідні отвори, да, ось перший, другий, куди ми це все ставимо. Значить, повертаю назад, да, ось так от по полоз'ям, так, акуратненько до щелчка. Все, це у нас контейнер для води. Ось ця частина зверху, вона називається підігрівач чашок. Коли ця машинка працює, да, то ця частина вона нагрівається і сюди можна ставити чашки, і вони будуть, ну, в теплому стані. Для того, щоб показати, що далі, я, мабуть, ось цей контейнер для води трошки відставлю. Да, тобто тут є така частина в кавоварці, да, ось це, це називається блок подачі кави. Я ось тут трошки зніму, да, щоб воно зараз не рухнуло. І от якщо повернути, да, і побачите, що тут всередині, ось тут є таке сітічко спеціальне, воно, ну, не, не шатається, да, звідсіля під тиском подається окріп. Ось в цій частині, ось це у нас вимикач, ну, він, як вважається, головний вимикач нашого виробу. Далі у нас іде решітка для чашок, причому вона складається, да, тут не тільки з самої решітки, ось це у нас піддон для крапель, і в цьому піддоні ось червона така, червоний поплавок, який нам показує, що коли туди вже стікала, стікала вода, да, він вилазить, і в принципі в цей момент нам сигнал того, що пора її вже почистити, да, що тут назбиралося.
Це у нас основний поддон. І ще, ну, це можна сказати, ще підставка, да, якщо вся конструкція, вона називається підставка для чашок. І е, нижче, ось тут ще є теж, е, в деяких Delonghi є таке металева підставка для чашок, да, якщо вам треба більш, ну, глибокі чашки використати. Повертаю назад цю конструкцію. Так, next. Це у нас носик, да, або насадка для гарячої води і е, пари. Да, вона, в принципі, ну, складається із самого ось такого е, ну, дозатора, насадка, да, і, в принципі, у нас вона розбирається. Значить, що ми маємо? Ми маємо тут можливість перемикати, да, hot milk або капучино, ну, е, як це сказати, робити капучино або набирати воду. Як вона знімається? Ось так от праворуч повертаєте і знімаєте. Да. Всередині тут є такий гумовий носик. Гумовий носик, ну, в принципі, який треба прочищати після того, як ви молоко, да, в, із молока зробили своє улюблене капучино. Все. Так, до... повертаєте, да, все. В робочому стані так відгортаєте, і воно працює. Тепер стосовно та, ну, інтерфейсу, так скажімо, панель керування. Перша кнопочка – це у нас кнопочка одної, однієї порції. Кнопочка з двома чашками – це у нас подвійна порція. Кнопочка з парою, відповідно, це кнопка для пари, і це ще індикатор видалення накипу, коли вона блимає жовто-гарячим, це сигнал вам для того, щоб це все почистити. Да, з, ну, як чистять або спеціальною від Delonghi розробленою сумішшю, да, або лимонною кислотою. Далі, приладдя, яке у нас є для нашої кавоварки, це ось така штуковина, вона називається тримач фільтру. Да, і ось тут вже заряджений один фільтр. Ось цей тримач для фільтру, у нього всередині тут така, е, е, така системка, да, що ось із фільтра на одну чашку, да, ось тут одна чашечка, е, одна ложечка, вірніше, намальована, видалена, витиснена, і ви викладаєте сюди каву, да, потім її пресуєте, ось це все прибираєте тут з ободочка, і все це заряджаєте. І тут в ній тільки один такий маленький отвір. Значить, із цього отвора от сюди капає під тиском вода, ну вже кава, да, і ось так от на дві ці дирочки, з двох, з двох дирочок, ось звідсіля тече ваша кава. Значить, це все робиться ось таким чином, зусиллям невеличким, да, воно заряджається, і якщо вам треба його відколупнути, ось тут є спеціально для когтя, да, і з однієї, з іншої сторони <laughs> таке задзьобина, да, яку треба, можна її виняти. Так, це у нас тримач для фільтру і фільтр для однієї чашки у нас маркуванням однієї ложки. Якої ложки? Ложка ось подається в комплекті з цією моделлю, да, ось така ложка. В принципі, тут десь три звичайних чайних ложки поміщається.
І з іншої сторони, ось ця штука, це називається темпер. Да. Ну, мірна ложка темпер. В деяких моделях ще, ну, справжній темпер <laughs> додається, тому, в общем, кому як повезе. Відповідно, фільтр для двох о, чашок, да, під дві ложки, ось такий він трошки глибший, ось у вашому розпорядженні теж є. Коли ви е, тільки починаєте роботу з цим приладом, звичайно, що вам необхідно, ну, виконати, да, певну підготовку. Значить, це додати води для того, ну, до того рівня, да, де там максимум, е, вставити контейнер і, е, в принципі, в ідеалі, да, треба, ну, як рекомендується в, в мануалі, що треба е, налаштувати жорсткість води, про це у нас буде в відео, да, це ми робимо. Е, Під час першого використання вам треба промити внутрішні так звані контури приладу. Да, і ми під'єднуємо прилад до розетки, вона вже, він вже під'єднаний. Зараз я на, е, увімкну основний наш вимикач, натискаю вимикач, і ось слідкуємо, да, у мене йде почергове ось це блимання, типу це запустився режим самодіагностики у цієї кавоварки. А, він блимнув, блимнув, да, і от зараз блимають у нас одна чашка і дві чашки. Це означає, що прилад зараз нагрівається, і коли індикатори будуть горіти постійно, то це означає, що прилад готовий до промивання. Значить, що ми маємо зробити для промивання? Ми маємо вставити ось цей тримач для фільтру. А, тобто, ну, я ось цю штуку зараз в сторонку. Ось так. Тут є відмітка, яка insert, да, closer. Тобто ми підставляємо під низ, тримаємо, повертаємо ось так от. Да, і ми е, вирівнюємо тримач фільтра, да, ось так от, е, прямо, щоб він дивився, ну, прямо перпендикулярно, да, ну, дивлячись до якої поверхні, в принципі, да, ось так прямо на нас. Е, ставимо ємність. Ну, нехай це буде ось така а, чашечка. От сюди ми її, я вийму нижню частинку, да, тому що вона, щоб не заважала. Ось ставлю сюди чашечку і натискаємо кнопку ось подвійної кави. Е, я її натисну один раз, да, але загалом її треба при початку п'ять разів натиснути. Натискаємо, і зараз будуть звуки з кавоварки, да, що вона буде цедіть нам рідину.
Ось так от на цьому режимі, да, в мене майже повна чашка е, наповнилась. І після цього я маю е, тепер попрацювати з режимом е, пари. Да, я іншу, інше горня зараз підставлю. Значить, де у нас режим пари регулюється? От у нас є ось така штуковинка, це регулятор для пари. Я його так от поверну, щоб він був перед нами. Ось тут нолік, ось тут знак пари. І е, ми маємо зараз, да, з нашим носиком попрацювати. Яким чином? <clears throat> Я повертаю е, мій регулятор пари в режим пари і е, увімкну в подачу гарячої води. Гарячої води, да, тобто якусь з цих чашечок або одинарну, або подвійну. Роблю раз і блимає, да, у мене. Ось. Блимають е, ці індикатори. І ось цедить він. Тобто мета е, цієї, цієї процедури, щоб е, типу очистити е, будь-яку воду з контуру перед тим, як ви будете готувати е, щось з парою. Да? Тобто зараз воно не йде, і ви можете повертати назад ваш регулятор пари. Та ось такий, ось такий моментик. Далі програмування кількості кави у чашці. Да? Тобто у вас є одна чашечка і подвійна чашечка. Ви можете самостійно на кожну цю кнопку призначити, яку кількість кави ви хочете отримати на виході. Є обмеження на одинарну чашечку. Тут є кількість за замовчуванням тридцять п'ять мілілітрів, а загалом можна регулювати від п'ятнадцяти до дев'яноста мілілітрів на одинарній чашці. І на подвійній чашці за замовчуванням у вас може бути тут сімдесят мілілітрів. Якщо ви вручну регулюєте, то від тридцяти мілілітрів до ста вісімдесяти мілілітрів ви можете напрограмувати. Як це робиться? Ви маєте ну, свою чашку піднести і натиснути ту кнопку, яку ви хочете запрограмувати. Але ви маєте її натиснути і тримати, а потім, коли ви вважаєте, що достатньо, да, у вас може бути, звісно, мірний такий, мірна чашка, ви можете тримати, да, і відміряти собі якийсь мілілітраж. Давайте відрегулюємо зараз одинарний режим. Да. Ну, наприклад, я від, відрахую, наприклад, ну, в секундах, да, скільки там рекомендують, наприклад, нехай буде вісім секунд. Натискаю.
От, відпустив, воно поблимало, да, і прийняло цей режим. Тобто ця кількість, яка тут є, зараз воно там все збіжить, да, це і є моя одинарна, е, одинарна доза. Воно все, да, ось там, одинарна доза. Тобто скількись мілілітрів воно мені сюди долило. Також само я можу відрегулювати кількість води на подвійній, воно його теж запам'ятає і буде мені в наступні мої рази робити мені таку кількість кави, яку я закомандував. Ну і давайте, щоб вже чистота експеримента, да, зараз я програмую подвійну порцію. Ну, нехай це буде, скільки секунд, нехай це буде повна ця чашечка, да, там п'ятнадцять секунд, наприклад. Ну, навіть більше, да, нехай буде пів чашечки. Я думаю, що тут десь сімдесят мілілітрів точно має бути. Зараз воно відкапає все. Ось це у нас програмування кількості кави у чашці. Як готувати там капучино або еспресо, я розповім потім в окремих відео, да, щоб уже з живою кавою ми це все побачили, да, як воно фактично спрацьовує все. Наступний кейс – це як підігріти воду. Вам треба взяти чашку, да, яку вам, ну, в яку вам треба цю гарячу воду, під дозатор води для гарячої води, да, і що вам треба дочекатися? Якщо ви тільки-тільки стартанули, да, і тільки її увімкнули, то вам треба дочекатися, щоб ось ці кнопочки перестали блимати. Коли вони просто горять, от як зараз, то ви маєте зробити наступне. Ви маєте регулятор повернути в режим пари або крапельок, да? І у вас піде подача води. Ось такі незамисловаті звуки, вони будуть іти. Єдине обмеження, що не можна випускати гарячу воду довше, ніж протягом шістдесяти секунд. Да, ось так воно цедить, цедить його, да, і ну, ви отримуєте там нагріту воду, ну, яка з контейнера сюди поступає. Що далі ще? Ну, в якості просто додаткової інструкції, хоча ми це будемо ще окремо, я буду робити, да, що ви можете також завдяки ось цій штуці приготувати, ну, дві опції тут: або hot milk, гаряче молоко, да, або вспінити молоко. Ну, якщо ви готуєте гаряче молоко, то поки я, ну, не з молоком, да, а просто з водою тут працюю, ви можете зробити е, наступне.
Так, для приготування е, гарячого молока, ну, по-перше, ви маєте е, да, ось цю ползунок, ось цей вверх, вгору посунути, і потім вибрати режим пари. Він блимне декілька разів, да, і перейде в режим готовності. У вас має бути в чашці е, ну, до ста мілілітрів молока, да, або, ну, там, я зазвичай там третину чашки якось, ну, не, не ці третину чашки, да, я зазвичай роблю, але в даному випадку нам треба підігріти молоко, да, тому ми що робимо? Ми натиснули цю кнопочку, занурюємо наш носик і перегортаємо, да, ось цей режим. Ось, і у нас відбуваються процеси. Та, ось такі процеси, ви почули цей звук. Воно його не вспінює, але підігріває. Да, ось таким чином. Для того, щоб вспінювати молоко, треба робити те ж саме. Натиснути пару і перевести в режим капучино і робити вспінення молока. Да, але це ми в окремому відео це все пройдемо. Далі ми переходимо до налаштувань трьох основних речей, які будуть дуже корисними. Значить, ми налаштуємо температуру заварювання. Це температура води в термоблоці, да, в, ну, не в чашці в момент випуску, да, в, значить, це в термоблоці. Ну, я так розумію, що термоблок, да, це знаходиться тут, де воно все гріється. І тут є три варіанти: або низька температура, середня і висока. Я подивлюся, скільки це конкретно, да, на сайті Delonghi, тому що на, в самій інструкції не сказано, як, яка саме температура, але я читав в, у відгуках, що у когось була недостатньо гаряча кава, да, і я предполагаю, що це із-за того, що було налаштовано, ну, попередньо, да, було налаштування в кавоварці на низьку температуру. Потім друге налаштування – це жорсткість води налаштовується, теж низька, середня і висока. І е, автоматичне вимкнення. Є режим через дев'ять хвилин, є режим через тридцять хвилин і є режим через три години. Да, ось, щоб ви могли її увімкнути, вона почала підігрівати вам водичку, і, да, і ви після того, як там е, сходили е, у ванну, да, зранку, наприклад, в, у, вмилися і в, прийшли, а вона вже підігріта, да, і, і не почала охоло, не охолола, да, вода, яка вже нагрілась. А, значить, як нам робити це налаштування? Все відбувається, починаючи з натискання і утриманням ось цієї кнопочки пари десять секунд. Коли е, ви її натиснете десять секунд, у вас почнуть блимати е, по черзі, по черзі е, е, ось ці кнопочки, одинарна, подвійна і пара, да, ось вони так і блимають. І для того, щоб е, відрегулювати температуру заварювання, вам треба натиснути одну чашечку. Щоб відрегулювати жорсткість води, подвійну чашечку. Щоб відрегулювати автоматичне ввімкнення, треба нажати пару, да, і потім вибрати із цих, ну, наступним кроком вибрати ступінь.
Е, низький рівень, середній, максимальний, да, ну, в будь-якому налаштуванні. Тому ми зараз це зробимо. Да, я натискаю, е, натискаю десять секунд, чекаю, поки воно не почне блимати. Ось, почало блимати, натискаю чашечку і натискаю пару. Да, тобто воно мені зараз е, налаштувало високу температуру. Да, це у мене було перше е, налаштування. Е, Далі, в принципі, повторюємо те ж саме для жорсткості води. Я не знаю, яка у мене жорсткість води, я предполагаю, що середня, тому я маю натиснути пару десять секунд, потім перейти в режим налаштування жорсткості води і вибрати знову середній, середній режим, да, в жорсткості. Ось, пішли блимати. Да. Вибираю два, два. Все. Воно блимнуло двічі, да, прийняло мою програму. Далі налаштування автоматичного вимкнення. Я хочу налаштувати її на тридцять хвилин, тобто це буде теж середній режим. Але налаштування буде тепер у мене пари. Тобто я натискаю пару десять секунд, потім, коли воно починає по черзі блимати, я ще раз нажимаю пару і потім нажимаю середній режим на тридцять хвилин. Тримаю. Почало блимати. Режим пари – це автоматичне вимкнення і середній режим. Все. Налаштувало. Якщо я там щось буду мешкати, да, і не налаштовувати, воно через п'ятнадцять секунд вийде із меню налаштувань. В принципі, через п'ятнадцять секунд, да, у вас все це, да, почне працювати, навіть якщо ви там щось сумніваєтесь, вже, ну, в робочому режимі. Так, це ми зробили базові налаштування температури, жорсткості води і автоматичного вимкнення. Як скинути налаштування кавоварки до заводських налаштувань? Вам треба сюди помістити чашечку, вам треба увійти в меню налаштувань за допомогою, да, ось цієї, ось цієї кнопочки пари. Вам треба буде використати ось цю регулятор для пари. Ну, давайте я і туди, і сюди підставлю на всякий випадок, да, щоб тут мені все не залило. <laughs> Ось, значить, що ми маємо зробити? Ми натискаємо довго ось цю кнопку пари, да, потім повертаємо регулятор і потім натискаємо чашечку. У нас мають, ну, заблимати одночасно всі три індикатори, да, і, типу, це сигнал того, що відновлено оригінальні налаштування. Да. А, значить, індикатори у нас поблимають, да, і, ну, в общем, ми маємо регулятор пари знову е, зачинити. Давайте натискаємо, переходимо в режим налаштувань.
Перейшли, натискаємо регулятор і натискаємо кнопочку одинарно. Бачите, воно блимає. Да, це означає, що треба повернутися знову в режим нуль. Да, і це ми таким кроком скинули наш, наші налаштування до заводських. Вроді б то все просто, да, треба розібратися в ось цих трьох кнопочках. Так, і о, частина, в якій, ну, загалом, да, що треба робити, значить, всі елементи, які у вас є в розпорядженні, да, і ви їх можете помити, то їх треба мити вручну, не зас-, не застосовуючи е, машинку для посуду. Да, посудомийну машинку не можна використовувати <clears throat> для миття, да, всіх цих елементів. А, значить, що ще може бути, яка ситуація? У вас може а, кнопка, ось ця пари, вона блимати помаранчевим кольором. Це означає, що треба від накипу е, позбавити, да, вашу кавоварку. І е, для цього вам треба буде зробити наступне. Ну, тут якби варіанти такі: або ви заливаєте в контейнер з водою ну, саму воду з додаванням спеціальної суміші, вона називається декальцинатор від Delonghi для кавоварок, і ну, промити, да, вашу кавоварку. Або ще використовують успішно кислоту лимонну. Да. Ось, до речі, нагрілася ось ця платформа, тобто дійсно вона гаряча. Ну, я тут чашки не грію, да, але вона ось, ну, прям дуже така комфортна для підігріву. Так, от, для того, щоб прочистити від накипу, вам треба на десять секунд натиснути ось цю кнопочку пари. Кнопки будуть знову блимати по черзі, потім повернути регулятор пари в пар і натиснути знову пару. І у вас запуститься, запуститься програма видалення накипу. Тобто у вас все це, да, там, автоматично відбудеться серія прям циклів промивання, да, там будуть певні проміжки часу, і всі видалення, весь накип, він має вийти. Да, тобто ви маєте це робити до повного спорожнення контейнера для води. Я зараз не буду запускати, тому що, ну, цього не потрібно робити, да, але загальна схематика така: десять секунд кнопка пари, потім повертаєте регулятор вниз і натискаєте знову пару. Все, і починається видалення накипу.